Миколаївці вшанували героя Радянського Союзу, легендарного Костянтина Ольшанського. Цими днями йому б виповнилося сто років. Заходи на честь відомого десантника відбулися в декількох куточках міста, безпосередньо пов'язаних з ним. На території Миколаївського морського порту відбувся мітинг пам'яті. Серед присутніх були і родичі ольшанців.
Здесь и дети ольшанцев с разных городов и весей бывшего Советского Союза. Здесь и внуки, и правнуки уже приехали, и дочь Героя Советского Союза Галина Медведева. Поэтому мы должны были достойно отметить дату человека, олицетворяющего собой э, защитника Отечества, который готов отдать жизнь за свою страну.
Присутні поклали квіти до монументу, присвяченого подвигу ольшанців.
Никто не забыт, ничто не забыто. Более семидесяти лет э, благодарные потомки николаевцы, не только николаевцы, помнят и чтят этот подвиг наших десант, э, десантников под руководством героев Советского Союза и всего десантов героев Советского Союза, которые двадцать восьмого марта сделали первый шаг для освобождения нашего города.
Після цього відбувся концерт. Учні школи номер сорок три, яка носить ім'я Костянтина Ольшанського, влаштували театралізоване дійство та відтворили уривок подій майже сімдесятирічної давнини. Після концерту героїв ольшанців також вшанували біля бюсту героя на вулиці Громадянській та біля монументу на головній площі міста. Марина Михайловська, Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, М С Н.